Я вдячний Господу за 22 листопада, за суботу, 2025 рік, другий Кислев, 5786 рік. На Господа я покладаю надію. Амен. Благословенно ім'я Твоє, Авіну, Туда раба, Ішуа, Туда раба, Руах Кадош. Ти Господь, Бог Авраама, Бог Ісхака, Бог Якова, мій Бог, Алілуя. Благословенний Адонай, Ти Бог наш, володар Всесвіту, освятивши нас своїми заповідями і зростив хліб небес і землі. Барух ата Адонай Елогейну мелех хаолам гамоци лехем мін гаарец. Шма Ісраель, Адонай Елогейну, Адонай ехад. Барух шем квод мальхуто леолам ваед. Єшуа хараса бетеймі шейма альбар хушахбар. Сувар хель бей хувар хель саха хазурай хазурай. Затверди мене, Господи, в Твоїй вірі, перемозі і святій свободі. Так, Господи, Єшуа. Бог создав нас, шалом, Бог врятував нас, шулям, Бог благословляє нас, шалем. Бог виліковує нас, Іммануель, Бог захищає нас, Ошанна, Бог любить нас, Бешамай. Йому слава і влада на віки віків вічно. Шаулу, шалом, Єрусалим. Ось день, який створив Господь Адонай, радіємо і буду веселитись, бо Ти, Яхве, єдиний Господь Адонай, хто вселив у мене надію на життя. Усе можу в Ісусі Христі, Єшуа Мошах, який мене зміцнює. Адонай, Адонай, рахум веханун хесед емет, барух хаба бешем Адонай, Ошанна, ках тасу беззихроні. Ісус Єшуа, це Твоя свята кров, яка ллється в тілах наших. Ти в мене наречений крові, наречений крові, алілуя. Людина приречена на смертельну покуту, і благословення Бога Яхве зійде з небес навчати, його смерть принесе сум, потіху і спокій. Господь Адонай визволив нас від усякого лихого діла і врятував для свого небесного царства, святого Єрусалиму. Йому слава на віки віків. Амінь. Я зв'язую демонів, нечистих духів, лукавого, прокляття, смерть, гріх, пекло, лихо на землі сімома ангелами святими Рафаїлом, Гавриїлом, Михаїлом і Фануїлом. Я розв'язую руку Господа Бога на небі, святість Господа Бога на небі, лице Господа Бога на небі, міць Господа Бога на небі, зцілення Господа Бога на небі, небесний хліб життя, благословіння душі моєї Господа Бога на небі, прославлення Господа Бога на небі, милість Господа Бога на небі, діла правди Господа Бога на небі, славу святого Бога, благодать на небі, благословіння на небі, благословенний Ти, Боже, зі всяким благословенням чистим і святим. Я розв'язую джерело світла, розширення світла, стан світла, введення світла на небі. Живий Господь Бог. Написано: тоді прилетів до мене один із серафимів, і в руці у нього розпалене вугілля, яке він узяв кліщами жертовника, і торкнувся вуст моїх, і сказав: «Ось це торкнулось вуст твоїх, і беззаконня твоє вилучене від тебе, і гріх твій очищений». Написано: і простяг Господь руку свою, і торкнувся уст моїх, і сказав до мене: «Ось я вклав